Відкрити для себе культуру кінематографа на великому екрані відтепер можуть жителі Ладижинської громади. Через ковід дев'ятнадцять місцевий кінотеатр «Україна» тимчасово закрили та планували відновити показ фільмів після зняття карантинних обмежень. Але повномасштабне вторгнення російських окупантів змусило знову відтермінувати відкриття залу.
Відновлення кінотеатру – це, по суті, відкриття. Крайні три роки кінотеатри в Україні, на жаль, тільки закривалися. І мова не йде про Ладижин, мова йде про певний символ, що сьогодні не просто відновив роботу, а, по суті, відкрився новий кінотеатр. І в наш час це дорівнює перемогі.
Першими відвідувачами кінотеатру «Україна» стали маленькі поціновувачі мультиків. Понад півсотні дітей в кінозалі переглядали українську мавку. Раніше жителі громади їздили у Вінницю в кінотеатр, а зараз відвідувати його можуть у рідному містечку.
Ми в кінотеатр ходили і раніше, ще до карантину. Ми е, часті гості тут. Під час карантину і потім вже війна. Ми не мали такої змоги відвідати. Ну і що, змушені були їздити в Вінницю, бо діти дуже люблять кінотеатр.
Я ходила на мультик «Мавку», цей мультик дуже позитивний. Я ще з дати його виходу дуже на нього хотіла сходити.
Я радий, що з'явився кінотеатр, бо буде де дивитися різні мультфільми і фільми.
Коли кінотеатр ще не працював, у Ладижин приїжджали з національним проєктом благодійного фонду М Х П «Громаді» «Кіно заради перемоги», який безкоштовно для жителів громади організував показ найтиражованіших українських фільмів. Тоді кінозал був заповнений вщент. Саме так місцеві жителі продемонстрували потребу у власному кінотеатрі.
Ми провели покази кіно заради перемоги в кінці дві тисячі двадцять третьому році в місті Ладижин. Зал, зала була повністю заповнена, це було по декілька сеансів. І ми зрозуміли, що таке місто має отримати свій кінотеатр, який і був в них раніше, до пандемії ще.
Фінансово допомогли відкрити та відновити кінотеатр «Україна» благодійний фонд М Х П «Громаді» спільно з міською владою.
Компанія М Х П – це патріотична та соціально налаштована компанія на розвиток наших громад. І сьогоднішнє відкриття кінотеатру у місті Ладижині є великим прикладом, адже це важливо, це важливо для самої громади, це важливо для людей, які хочуть, мають бажання і будуть ходити на фільми, на мультфільми, які будуть транслюватися в цьому кінотеатрі.
Відкриття даного кінотеатру – це маленький крок до нашої великої спільної перемоги. Дані заклади і дані заходи допомагають в умовах сьогодення людям перезавантажитись.
На деякий час позбутися якихось турбот, для того, щоб вони могли з новими силами продовжувати спільно з нами, спільно з нашими захисниками підтримувати нашу країну.
Над відкриттям кінозалу працювали спеціалісти не один місяць, аби жителі громади могли з комфортом проводити своє дозвілля та мали можливість переглядати українські та закордонні фільми.
Якщо чесно, то була складна робота в, в напрацюванні цього проєкту. Чому? Тому що у нас один зал, ми не розуміли, які певні критерії треба для відкриття кінотеатру. Дякую фонду М Х П громаді, вони долучили певних спеціалістів, долучились до фінансування цього проєкту і, в принципі, розпочалась робота. Робота рухалась десь не один місяць. Приїжджали експерти, дивились обладнання, дивились наші можливості нашого кінотеатру. Ну і от бачите, вже ми на фінішній прямій, на відкритті.
Привітати місцевих із відновленням роботи кінотеатру приїхав й український актор та режисер Ахтем Сейтаблаєв. Для підтримки та зміцнення нації важливо відроджувати наше, зокрема український кінематограф.
Скрізь, де є людина, яка вважає себе українцем, політично, як мінімум, має бути інструментарій для того, щоб людина мала можливість дивитися українське, співчувати, замислюватись, радіти, надихатися, отримувати мотивацію. А кіно – один із найпотужніших інструментаріїв.
Впродовж першого дня безкоштовно відвідати сеанси українських фільмів могли всі охочі.
Щаслива, просто щаслива, що я знову в цій залі тут сиджу. Справа в тому, що живу давно вже і маю досвід кінотеатру, який був тут, в цьому приміщенні, ще до перебудови в торгівельний центр. Великий кінотеатр, розквіт, шістсот місць. Це юність була, це на кожний фільм ходили, на кожний. І коли у нас відновився перший раз цей кінотеатр, радості не було меж.
Дуже класно, що відновили знов кінотеатр, відкрили новий. І є куди сходити тепер.
Фільми очікуємо українські, прем'єри дуже хотілося б побачити українські. Ну і взагалі новинки якісь світові.
Мені буде цікаво приходити на всі фільми, які будуть показувати в нашому кінотеатрі.
Прийшла з донькою. Зараз в такий час, коли діти кожного дня переживають стосовно тривоги, взагалі війни, це дуже важливо, що є ось такі культурні проекти, які допомагають нашим діткам трошечки відволіктися від сьогодення і культурно збагатитися.
Відтепер жителі Ладижина та навколишніх сіл можуть у зручних кріслах переглядати популярні кінострічки на великому екрані. Кінотеатр «Україна» працюватиме у штатному режимі та оновлюватиме із сучасними тенденціями свій кінопрокат.